Вітаю, сьогодні друге грудня, вівторок. Не було мене на роботі в п'ятницю, в суботу, в понеділок. От сьогодні приїхав, хочу показати, як нас, що тут у нас росте. Так, перці. Це хочу нагадати, що зараз у нас зі світлом така собі історія. І світло працюють, лампи працюють ввімкнуті на цілодобово, але працюють, коли є світло. Тобто десь в, в добу, коли як, коли там дванадцять годин, коли менше, коли трохи більше. Так, що по перцям? По перцям так і залишилось у нас ось, були посіяні по чотири перчини. У всіх, ну от є тут в крайньому, там якби вилізла четверта, але така слабенька. Тобто по три рослинки з кожних чотирьох насінин ростуть нормально. Всі посіяні сухим насінням, навіть не замочував просто ні на годину. Хоча до цього на загал роблю кілька годин в розчині Magnicur Energy тримаю, і це така профілактична, профілактично замочується там і від всяких гнилей. Але я потім, коли посіяв, я пролив просто розчину Magnicur Energy. Тепер далі підемо. Да, тут, ну, тут мені цікаво цей Free Crystal Yellow. Перчинки такі, як мізинець довжиною, жовтенькі, гарні. Я збирав сам насіння, мені дали трошки перчиків. А Oscillio Tingxin це сорт, він у мене вже давно. Він мені дуже подобається. Я його хочу один кущик, мабуть, на роботі тримати, щоб були перчики. Халапеньо біле те саме. Перець із халапешок, мабуть, саме ранній, рясний. Оцей перчик і оцей, мабуть, буду готувати омлети колись собі. А Аладдін для краси, він дуже багато на ньому різних перців, різнокольорових. Я маю на увазі на різній стадії стиг, росту. Вони бувають від зеленого, коли він маленький, потім трошки фіолетовий, потім міняє колір ще такий рожеватий, червонуватий, помаранчевий, такі всі. І всі, і всі стадії рослини зразу на одному кущі. Це цікаво. Салати. Салати треба було пересадити, якби, якщо правильно, в більші горщики ще в суботу. Ну, не було мене в суботу, тому завтра, мабуть, буду, з, з, з перший день сьогодні я приїхав, треба було трошки порозгрібати справи. Завтра замочу трошки, у мене універсальний ґрунт є, візьму вазончики і попересаджую, поперевалюю вазончики, щоб уже вирощувати їх на, на салат. Ну ось, як воно, як воно зійшло зразу, так воно все і залишилось, нічого абсолютно не помінялося. На Чернігівщині у мене була з собою, був у мене телефон на тестуванні Xiaomi п'ятнадцять, Xiaomi, Xiaomi п'ятнадцять T. Сподобався, як, як працює, гарна камера. Хотів, пішли ми з, Взяли песиків, пішли гуляти, до річки сходили з дружиною, і дев'яносто кроків від будинку річка. В цьому році, як ніколи, велика кількість бобрів. Я їх не бачив вживу, я не знаю, вони нічні тварини чи денні тварини, але бачив багато поїдених, порубаних дерев. І що цікаво, вони там таку будують інженерну споруду, вихід до високий берег, там кілька метрів, завалено все такими деревами, гілками, такими більшими, меншими, такі як тунель, ну, дивишся, такі, оця навала така цього дерева, виходить з води і йде наверх, на цей, на, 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 на високий берег. І там такі дуже зарос, заріс протилежний берег, річка вузенька. Я знаю, метрів, може тридцять, може менше, може більше, важко мені сказати, може сорок, ну, неважливо, невелика. І такі стежки протоптані до, <laughs> до води, як стадо корів ходить. Ну, цікаво дуже. Я такої, такої кількості бобрів ніколи там не бачив, не знаю, може у когось так само десь на, по, по Україні. Просто дуже багато. Йдеш по річці, дивишся, там ось сподобалось дерево, кора вся з'їдена лежить, на, не сподобалось, там трохи під'їдена. Тобто було цікаво дуже. Шукав ще зимових опеньок, осінніх уже нема. Знайшов зовсім небагато, на кількох, кілька дерев, такі кучки, ну, умовно кажучи, ну, з трьох чи, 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 чи чотирьох цих дерев на картоплю, умовно, можна було назбирати. Отак, і це все з грибів, що бачив, тільки зимова пенька, більше нічого не було вже. А, бачив дуже старих іще цих гливи, я їх бачив ще дві, два тижні тому, трошки зібрали. Ну, така от, така у мене була на Чернігівщині історія. Тобто бобрів багато, бобрів не бачив, але бачив те, що вони роблять. Ну, я вам скажу, вражає, вражає. Ну, це так. Тобто салати ростуть гарно. Переходячи до салатів, зараз ще їх полью, гарненько пролью. І, мабуть, завтра вже буду зволожу ґрунт, і, можливо, завтра спробую пересадити трошки вже в більші вазони. Хочу таки посіяти якусь квітку, бо бляха-муха, вже нема на це часу. І підготував там ще інформацію, хочу зібрати таке відео про світло для рослин, про світлодіоди для рослин, які зараз тенденції. Цікаво подивився, все хочу розказати. Завтра, може, поможе, ну сьогодні не встигну, завтра, післязавтра зроблю таке відео. Ну, ось так якось це виглядає. Всім здоров'я!